Фліс 1й+2й сорт, вага мішечка 8 кг за 1350. Чоловіча фліска на замочку, розмір XL. Жіноча плотна, може бути як куртка, розмір 42. Жіночий фліс на замочку, розмір L. Така фліска жіноча, розмір М. Жіночий тедік на замочку, розмір L. Чоловічий фліс, легенький, розмір 48. Чоловіча фліска, розмір М. Плотна фліска, може бути як куртка, розмір XL. Чоловіча флісова безрукавка, розмір XL. Жіноча фліска, розмір 50. Чоловіча флісова безрукавка, розмір 50. Жіноча яскрава фліска, розмір М. Така білесенька теж жіноча, розмір 46. Ще одна жіноча плотна фліска, розмір М. Такий плотний жіночий фліс на замочку, розмір 2XL. Жіноча флісова безрукавка, розмір L. Така плотна фліска, іде як курточка жіноча, розмір 60. І остання це така класна жіноча фліска, розмір М. Це був фліс 1й+2 сорт, вага мішечка 8 кг за 1350.